Сьогодні нами було реалізовано кримінальне провадження по статті 111, тобто державна зрада. Був затриманий керівник штабу антитерористичного центру України. Цей посадовець ще з 16-го року очолював антитерористичне управління СБУ, так зване управління Т в системі СБУ. Варто сказати, що це була така надскладна розробка і подальша реалізація, дійсно багатоходова, в ході якої ми використали всі можливі гласні та негласні форми та методи нашої діяльності, а також всю можливу палітру оперативно-технічних надскладних заходів. По суті, ми за рахунок шифрованих програмних закладок проникли в його гаджети, тобто в мобільні термінали, в комп'ютери. Ми постійно з ним жили, проводили аудіо, відеоконтролі. І в процесі цього всього нам вдалося якісно задокументувати збір і передачу ворогу відповідної інформації. Саме головне, що в процесі всієї цієї роботи нам вдалося контрольовано насичувати ворога нашою дезінформацією. Це все довгий час ми проводили в рамках своїх контррозвідувальних заходів, а в подальшому вже в рамках відповідного вказаного мною кримінального провадження нам вдалося задокументувати контрольованих таких 14 епізодів протиправної діяльності. Я особисто входив до оперативно-слідчої групи, яка цим займалася, і очолював операцію по затриманню даного негідника. Всі етапи, а також сьогоднішня реалізація затримання, все це я напряму доповідав нашому Верховному головнокомандувачу, президенту України. Також зазначу, що самоочищення служби продовжується. Як би не намагався ворог проникати до наших лав, він думає, що він володіє всіми можливими формами і методами конспірації, але їм не вдасться це успішно зробити, оскільки ми їх своєчасно і виявляємо, і документуємо, і затримуємо. Тому цей процес буде продовжуватися, і самоочищення – це надважливий функціонал у всій кількості тих заходів, які ми проводимо. І ми працюємо сьогодні і на фронті, і за лінією фронту в тилу ворога, і в повітрі, і в морі, і, зрозуміло, на території України. Але разом з тим в системі СБУ це надважливий напрямок, і щодня ми цим займаємося. Згодом буде більш розгорнутий коментар щодо цього на офіційних наших ресурсах.